Традиційна церемонія нагородження кращих працівників бібліотечної сфери днями пройшла у Кременчуці. Бібліо-Оскар сьомий рік поспіль із нагоди Всеукраїнського дня бібліотек, який відзначають 30 вересня, відбувся у міському палаці культури. За 7 років 34 «Оскари» отримали кращі з кращих представників професії. Не став виключенням і рік 2024. Серед цьогорічних бібліооскарів як вже традиційні номінації, так і абсолютно нові. Так, у номінації «Кращий керівник структурного підрозділу» перемогу отримала Ольга Чопенко, завідуюча відділом формування фондів і каталогізування документів.
Ви робите дуже великий вклад, і наші користувачі це оцінюють. Їм дуже приємно, і вони тягнуться до нас. А вам всього самого найкращого. Успіхів, благополуччя і нам всім процвітання.
Саме головне, щоб ми були однією родиною. Я хочу побажати вам від щирого серця миру, миру і ще раз миру.
А ось із бібліотекарів обслуговування титул кращого працівника 2024 року виборола Світлана Макаренко, бібліотекар першої категорії відділу обслуговування. У номінації «Кращий техпрацівник 2024» Олена Пуценко, техпрацівниця відділу обслуговування для дітей. Кращий структурний підрозділ 2024 став відділ краєзнавчої інформації та бібліографії, завідуюча Наталія Ткаченко. У номінації «Спеціальна відзнака директора» тут була одна номінантка – зав бібліотеки із третього занасипу Людмила Гордієнко. Нагороду їй вручила директорка Тетяна Майдак, яка зі сцени привітала представників бібліотечної професії.
За цей рік ми трошки помолодшали, трошки подорослішали, трошки стали більш креативними, трошки більш ініціативними. Ви написали дуже багато проєктів, ви отримали дуже багато нагород і відзнак від області і від України. Ви отримали дуже багато книжок. Ви любите своїх користувачів, вони люблять вас, я знаю це. А я хочу сказати, що я вас всіх дуже-дуже поважаю як професіоналів, як людей. Я вас дуже всіх люблю.
Я працюю одна, і всі мої читачі мають мій мобільний телефон. І якщо я там на лікарняному чи десь, значить, я їм повідомляю, що ви дзвоніть, я виходжу на роботу, щоб вас обслуговувати. Ну і ще у нас була інтерактивна виставка, ми створили. Це єдина виставка, яка була створена у нашому місті. Виставка Романи і книжки у вашому смартфоні. І ми презентували цю виставку і нашим маленьким читачам, і юнацтву дуже це сподобалося.
Ще одна номінація «Вибір на все життя», у якій розглядалися претенденти, які присвятили бібліотечній справі багато років. Переможницею стала одна номінантка Валентина Русакова. Крім нагород, присутні отримали ще й насолоду від виступів танцювальних та пісенних колективів міста.